Привіт! Сьогодні я покажу вам спосіб пошуку в публічному модулі аналітики B I Prozorro, який допоможе одразу відібрати велику кількість замовників, учасників чи класів C P V. На жаль, наші користувачі часто навіть не знають, що є така можливість, і тому для здійснення відборів витрачають дуже багато часу. Зараз спробуємо навчитися, як цей час трошечки зекономити. Отже, уявімо, що ми є постачальником, що бере участь в публічних закупівлях, ми продаємо офісну техніку, а також надаємо послуги по її ремонту та обслуговуванню. Кожен день наш аналіз починається типово. Ми відбираємо організаторів та групу товарів чи послуг, які потрібно проаналізувати, і далі досліджуємо їх більш детально. Всі дані для аналізу закупівель ми попередньо зберегли в Google таблицях. Це дуже зручно, оскільки декілька людей одночасно можуть підтримувати актуальність цього документу та працювати з даними в нім. Ми знаємо, що всі публічні закупівлі здійснюються з використанням кодів C P V. Тож в нашій таблиці ми найперше зберегли ті класи C P V, за якими держава закуповує наші товари та наші послуги. Також у нас збережені класи організаторів закупівель, з якими ми співпрацюємо чи плануємо співпрацювати. В нашому випадку це департаменти відділу освіти та садочки. Для того, щоб шукати в модулі аналітики масово, тобто кілька значень, потрібно всього лише скопіювати ці коди і вставити їх в модуль аналітики. Зараз я вам покажу як. Візьмемо, наприклад, тільки послуги. Копіюємо, заходимо в модуль аналітики, додаток дванадцять етап закупівель, лист тендери лоти і в полі пошуку клас C P V лоту агреговано вставляємо ці коди. Як бачите, я не додавала жодних додаткових символів, дужок, ком, нічого. Система автоматично додала пробіл між цими кодами, цього достатньо для пошуку. Наші три коди з'явилися, натискаємо Enter, підтверджуємо вибір галочкою. Класи C P V ми відібрали, і тепер так само знайдемо наших організаторів закупівель. Повертаємося в файл, йдемо в організаторів і пропоную вибрати тільки департаменти. Відбираємо департаменти, три коди наших департаментів, копіюємо, повертаємося в модуль аналітики і в фільтрі «Організатор» вставляємо ці коди. Теж три наших коди з'явилися. Натискаємо Enter, підтверджуємо вибір галочкою. Таким чином ми отримали всі закупівлі по обраним трьом класам C P V тих трьох організаторів, яких ми хотіли би знайти. Якщо нам потрібно далі звузити цей вибір, наприклад, по даті, по періоду оголошення закупівель, ми можемо в фільтрі внизу по датах вибрати той період, який нам потрібен. Якщо ми натиснемо дві тисячі двадцять четвертий рік і, наприклад, січень, система відфільтрує нам всі закупівлі, які були оголошені в цей період.
Врахуйте, будь ласка, що так шукати ми можемо тільки по кодах. В полях організатор, код, клас C P V лоту агреговано є обмеження, воно становить п'ять тисяч символів. Якщо ви спробуєте ввести туди більшу кількість символів, то пошуковий запит буде обрізаний. В загальному випадку в це поле поміщається щонайменше чотириста п'ятдесят чотири класи C P V та п'ятсот п'ятдесят п'ять кодів організаторів. Я хочу вам показати, що буде, якщо ми перевищимо це обмеження. Я приберу фільтр організатора, але повернуся до цього поля пошуку і вставлю ті самі три коди, які ми шукали перед цим. Але припустімо, що останні три цифри останнього коду не помістилися в п'ять тисяч символів. Я їх просто видалю. Як бачите, ця частинка коду вона стала самостійним пошуковим запитом. Відповідно, система нам відібрала набагато більше замовників, ніж ми шукали. Якщо ми шукаємо п'ятсот організаторів, відповідно, помилитися і не помітити, що по вибірку потрапило щось зайве, дуже ймовірно. Тому слідкуйте за цим, інакше подальші результати вашого аналізу просто будуть викривлені. Так, дуже просто, буквально в дві дії. Ми спочатку відібрали цікаві нам класи C P V, а потім і організаторів, які оголосили закупівлі по цим кодам. Тепер нам не потрібно вносити ці коди по одному, витрачати на це якийсь додатковий час. Ну і останнє, якщо вам в майбутньому потрібно продовжити аналіз з того місця, на якому ви закінчили, або щоб ваші колеги могли це зробити, то ви можете підготувати легко дані для цього відбору за допомогою нашої інструкції. Посилання на інструкцію я залишу в описі до відео. Якісної вам аналітики і до зустрічі!